Нова диверсія на газопроводі. Росія може стояти за пошкодженням газогону між Фінляндією та Естонією. Про це пише фінська преса із посиланням на власні джерела. На причетність Кремля вказує те, що російські судна помічали поблизу фінського узбережжя. Крім того, пошкодження виявили в телекомунікаційному кабелі в тому ж регіоні. Аварія на газопроводі Balticconnector сталася восьмого жовтня. Фінські та естонські оператори спершу зафіксували незвичайне падіння тиску в ніч проти неділі, а потім з'ясувалося, що стався витік. Цей газогін відкрили в дев'ятнадцятому році. Він мав забезпечувати транспортування газу між Фінляндією, Естонією і Латвією без додаткових витрат і зменшити залежність місцевих ринків від російського «Газпрому». Тепер справу розслідують фінські сили оборони. А от норвезькі дослідники з інституту Норсар, які стежать за сейсмологією, кажуть, зафіксували ознаки вибуху біля берегів Фінляндії у ніч пошкодження газогону. Магнітуда зафіксованого поштовху становила приблизно один, і це вдвічі менше, ніж, наприклад, унаслідок вибуху на Північному потоці у вересні дві тисячі двадцять другого року.